Одна завершилася, інша одразу розпочалася. 19 червня в Україні стартувала вже шоста хвиля мобілізації. У Генштабі Збройних сил розповіли, як саме проходитиме призов, кого мобілізуватимуть, а кого, так би мовити, не чіпатимуть. Традиційно мобілізація омине студентів, військовозобов'язаних, непридатних для служби за станом здоров'я, багатодітних батьків, опікунів. Ну і, звісно, як завжди, поза призовом народні депутати. Більше того, з 1 липня категорія громадян, які отримують відстрочку, розширилася.
1 липня Верховною Радою прийнятий закон, який, я думаю, в найближчий час набуде чинності, яким ще розширена категорії громадян, які не підлягають призову, так не підлягають призову науковці і науково-педагогічні працівники, які мають вчене звання або науковий ступінь і працюють у вищих навчальних закладах з ступенем зайнятості не менше 75% робочого часу.
Говорили у Генштабі і про результати п'ятої мобілізаційної хвилі. Згідно держзамовлення, армія повністю укомплектована. Володимир Талалай розповідає, 70% новобранців вже мають військовий досвід. Але попри це призовники проходитимуть 44-денне навчання у випробуваних кулями офіцерів АТО. І лише після підготовки на деяких чекає дорога у зону бойових дій. Натомість палке бажання служити на благо вітчизні мають далеко не усі. Аби ухилитися від військового обов'язку, одні симулюють різні хвороби, інші навмисно себе калічать або просто відверто відмовляються. Правда, конкретної цифри уклоністів від армії у ЗСУ так і не назвали. На противагу відзначили у Генштабі і позитивні моменти. 13% усіх демобілізованих категорично відмовилися залишати зону антитерористичної операції і по сьогоднішній день продовжують боронити кордони нашої держави.